Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф TV». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми візуалізуємо інформацію від нашого Генерального штабу Збройних сил України. Здебільшого, там станом на 8 годину ранку ми звертаємо увагу на ранкове зведення від нашого Генерального штабу, яке публікується там десь близько 7-ї, а інформація відповідає дійсності станом на 6 годину ранку. Тому ось так все в часу у нас виходить. І, зокрема, наші військові говорять про те, що протягом минулої доби противник завдав 26 авіаційних та 4 ракетних удари, а також дві російські ракети, які випустили із ЗРК С-300, влучили в об'єкти цивільної інфраструктури Запоріжжя. Є загиблі і поранені серед цивільних громадян, зруйновано та пошкоджено житлові будівлі. Ось таке використання С-300. Ми, до речі, бачимо, що стратегічно вже немає масованих ракетних обстрілів, вони вже не завдають ударів далекобійними ракетами. Це може свідчити про кілька моментів, і один з них може бути правильним. Перше, це те, що у них справді є проблеми з запасами цих ракет, що їх вже не так багато залишається, і вони вже вичерпали ось цю межу нижню крайню, так, до якої вони могли опуститися. І тому зараз вони надзвичайно їх економлять і чи взагалі відчувають дефіцит. Це перший момент. Інший момент, якщо їхня така мета взимку була, аби українці замерзли і вимагали там в нашої влади якихось певних перемовин, що таким психологічним водночас тиском вони хотіли нас задавити, то їм це не вийшло. Вони били по об'єктах критичної інфраструктури, але, як бачимо, ми цю зиму пережили і ось нічого у Росії не вдалося. Ну і третій такий момент – це може бути посилення нашої системи протиповітряної оборони, тому що ефективність таких масованих ракетних ударів з боку Російської Федерації, вона за останній період, так, за останні місяці, вона була вже значно меншою, аніж раніше. А враховуючи, що наші партнери обіцяли і, я сподіваюся, вже там передали чималу кількість систем протиповітряної оборони саме західного зразка, то цей відсоток успішності попадання ракети в ціль буде значно і значно меншим. Ось всі ці фактори, вони можуть, в принципі, впливати на таку зміну тактики ворога у цьому плані, але ми бачимо, що здебільшого вони вдалися до використання тактичної авіації, зокрема на півдні нашої держави. За останній період досить часто використовують керовані авіабомби, і чим небезпечна така зброя та чи є у нас якісь засоби протидії саме такому виду озброєнню, про це будемо говорити з нашими військовими експертами сьогодні. Тож залишайтеся, якщо вам цікаво почути відповідь. Давайте повернемося саме до лінії українського фронту. Зокрема, як говорить нам Генеральний штаб, противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За минулу добу завдяки мужності наших воїнів було відбито 58 атак противника на зазначених ділянках фронту. Окрім цього, ворог надалі зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах Курської та Білгородської областей. Там, зокрема в Курській області, противник продовжує інженерне обладнання місцевості. Ось так це виходить, що в районі там Курської області, це кордон з нашою Сумщиною, вони проводять там якісь певні фортифікаційні інженерні споруди. Цікаво, для чого? Для чого насправді? Бо ми вже бачили ті зуби дракона в районі Білгорода, і там і окопи вони рили, і ще чимось там займалися. Я, відверто кажучи, не до кінця розумію, для чого. Невже вони очікують наступу українських сил саме на цих ділянках фронту, але поки виглядає все досить і досить цікаво. Я впевнений, що точних відповідей ніхто зараз не дасть, тому що в Росії ця тема табу. І хоча, знову ж таки, я впевнений, що наша розвідка цілком ймовірно знає про все, що там відбувається, бо чимала кількість і російських партизан, так, і людей, які не погоджуються і готові боротися з путінським режимом. Це ми бачили і в районі Брянська, тоді, коли певна група супротиву якраз таки зайшла і записала відповідне відеозвернення. І ось такі випадки, сподіваємося, будуть дедалі частіше з'являтися. І всередині самої Російської Федерації ось невдоволення людей, навіть якісь початкові такі етапи боротьби проти путінського режиму, вони почнуть зароджуватися, там, можливо, навіть в різних ділянках на території Росії, бо вона величезна, це ми маємо розуміти, і буде лише поширюватися вглиб і виїдати цю двоголову курку ж наче, ну, але тим не менш з середини. Окей, давайте до лінії фронту. Зокрема, на Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали одразу декілька населених пунктів, а бої нині точаться трохи південніше населеного пункту Діброва. Тобто, якщо дивитися по карті, то це десь в напрямку Зарічного, і характер бойових дій там дещо інший, якщо дивитися у порівнянні з околицями населеного пункту Кремінна, тому що тут, так, все-таки є певні лісові такі зони, посадки і тому подібне, але от під Кремінною на цьому заключається весь характер бойових дій, тому що тут ми бачимо, що ділянка фронту, давайте зараз спробуємо навіть виміряти приблизно, бодай відстань, так, не в ту сторону, вибачте, от нехай буде по крайнім лініям фронту на цій ділянці. І от фактично 20 кілометрів – це ось ця кількість фронту, ця ділянка фронту, де тривають бойові дії безпосередньо в лісовій зоні. Бої в лісі надзвичайно важкі, тому що, по-перше, невелика видимість і бойові зіткнення відбуваються там на дуже коротких дистанціях. А зараз ще декілька тижнів, то знову з'явиться зеленка, знову з'явиться листя на деревах, і видимість буде іще меншою. Це з одного боку і добре, так, тому що можна десь в якихось посадках розмістити позиції, і їх не буде видно з дрона, відтак не працюватиме ворожа артилерія. Але в плані наступу це все-таки, я думаю, грає не зовсім на руку нашим силам, але ми бачили, що наші військовослужбовці просто чудово проводять операції в будь-яку пору року, тому сподіваємося, певна річ на краще. Давайте перейдемо до Бахмутського напрямку, де нині ситуація дещо загострюється. Бої тривають вже фактично у центрі самого міста і триває бій, зокрема, за залізничну станцію. Попередньо вона перебуває під нашим контролем, але там настільки динамічно все змінюється, що якось вчасно і оперативно оновлювати інформацію бува досить таки складно. Чим в таких умовах залізнична станція є стратегічною ціллю ворога, мабуть, все-таки просто для певної показовості, так, що ось вони контролюють залізничну станцію у Бахмуті, бо в таких умовах, коли постійно тривають обстріли, коли постійно тривають бої, використовувати її, я вважаю, що просто неможливо. Але тим не менш для росіян, мабуть, для Пригожина і його терористичної організації «Вагнер», я думаю, це для хорошого відео, для пропаганди, це може якось локально спрацювати, тому вони так зараз б'ються і намагаються просуватися якраз таки до цієї залізничної станції. Бої в Бахмуті точаться з усіх сторін, фактично і на півночі, і зі східного флангу, і з півдня. Але все-таки є у наших військовослужбовців можливість постачати боєприпаси, логістика вона працює, наскільки це можливо, тому що вся територія вона прострілюється дуже активно ворожою артилерією. Але тим не менш оборона продовжується. Українські генерали взяли все під свій контроль, вони перебувають безпосередньо десь у районі Бахмута і керують обороною міста не подалік від тих підрозділів, які знаходяться на передовій лінії. І певна річ, усі наші військовослужбовці, які перебувають там, є героями, є справжніми воїнами, і величезна подяка і шана за те, що вони роблять. Перейдемо до Авдіївського напрямку. Нині там ворог намагається зробити Бахмут номер 2, якщо можна так виразитися, тому що сценарій їхніх там атак, вид, вигляд їхніх атак, він дуже-дуже схожий. Вони розуміють, що пробити в лоб оборону Авдіївки їм абсолютно ніяк не вдається. Ну, вони від початку повномасштабного вторгнення зі, виходить, східного флангу Авдіївки, ну, билися, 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 билися і ні на сантиметр навіть не просунулися, тому що там дуже потужний укріпрайон з боку наших сил. Лише на понад рік війни вони зрозуміли, що потрібно щось змінювати, поперекидували сюди додаткові підрозділи і от намагаються зараз взяти Авдіївку в таке певне оточення. Заходять як з півночі, так і з півдня і не полишають якоїсь своєї можливості зімкнути от якраз таки угрупування свої і зімкнути кільце довкола Авдіївки. Поки до цих цілей їм іще досить таки далеко, враховуючи, що тут ще 9 кілометрів і ця відстань досить велика для російських підрозділів. Але тим не менш, щось мені здається, що от з Авдіївкою їм буде набагато складніше, аніж навіть з Бахмутом, враховуючи, що які колосальні величезні втрати вони несуть, як і серед ПВК Вагнера, так і з регулярної армії Російської Федерації. До речі, за даними однієї з організацій, яка якраз таки займається і моніторингом ось цих повідомлень щодо смерті росіян в зоні так званої СВО, то, як виявилося, найпопулярнішим ім'ям загиблих є саме Олександр. А ось Ваня, якщо я не помиляюсь, на 7-му чи то на 8-му місці знаходиться, тому є ось така статистика. Що ж, давайте далі рухатися по лінії українського фронту. Мар'їнський напрямок нині досить активний. Бої там точаться і в самому місті, і на його околицях. Відтак ворог несе великі втрати, але, як бачимо по карті, що наші сили оборони, вони утримують свою позицію. Тому будемо стежити далі за тим, що відбувається в Мар'їнці, але вона дедалі частіше почала з'являтися, про неї почали говорити і наші чиновники, там і заступниця міністра оборони Ганна Маляр про Мар'їнку згадувала і говорила про те, що от ворог там несе дуже великі втрати в спробах, в намаганнях взагалі захопити це місто, але поки їм це не вдається зробити. Що ж, врешті, щодо півдня нашої держави, то можу зазначити, що наступальних операцій там не фіксується ні з одного, ні з іншого боку. На запорізькому напрямку ворог продовжує утримувати оборону, намагається якось енну вже кількість фортифікаційних споруд зводити на цьому напрямку, ну бо дуже вони бояться, що Збройні сили України розпочнуть свій контрнаступ саме з запорізького напрямку і ось таким чином просто переріжуть східне та південне угрупування російської Федерації. Така ситуація для них буде критичною, ну а для нас буде початком великої перемоги, в яку ми всі так віримо. А наші військовослужбовці роблять усе можливе для того, аби це було якнайшвидше. На цьому вже буду закінчувати. Дякую вам, що дивитеся Апостроф TV. Такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Ну а ми будемо продовжувати наш ефір далі.